Вітаю, друзі! Це програма «Громадський контроль». І сьогодні, як завжди, на актуальні теми спілкуємося із цікавими гостями. Сьогодні у нас у гостях Руслан Пишка, директор комунального закладу «Ветеранський простір вдома». І ми будемо спілкуватися на тему повернення військовослужбовців, на тему ветеранів і їхньої підтримки. Вітаю вас!
Добрий день.
Ну, тема, і ми з вами вже обговорили, надзвичайно важлива, актуальна, тому що повернення військовослужбовців, ветеранів до е, нормального життя, так, воно вже не за горами, ми на це сподіваємося і маємо знати, кому і що потрібно робити, щоб це життя було максимально комфортним, добрим і благополучним, наскільки це можливо. Знаємо, що є ряд державних ініціатив, є ряд е, громадських ініціатив, і сьогодні трошки більше поговоримо саме про помічників ветеранів. Але давайте перед тим е, хочу з вами на цю тему подискутувати трошки. Е, як ви гадаєте, які зусилля має докласти е, сам військовослужбовець, а які суспільство, щоб ми могли всі гарно, мирно існувати, допомагати один одному?
На даний час це ми розуміємо, що повернення ветерана – це пріоритет держави. Тому що у нас, на жаль, дуже велика кількість воює, захищає і боронить нашу державу. З сторони держави, в принципі, держава до того рухається, є передбачені ряд програм, ряд роботи зробленої. Одна із таких робот – це фахівець супроводу ветерана. Це програма зроблена і реалізована ще в двадцять четвертому році. Осінню ми почали як комунальний заклад працювати, відбирати, робити відбір по цій програмі. На даний час у нас вже працевлаштовано тридцять шість осіб по цій програмі. Це люди пріоритетно, це які пройшли війну і бачать, і бачили, і розуміють, як допомагати ветерану. Щоб спілкуватися одною мовою, спілкуватися і допомагати, і направляти ветерана по його потребах. Є ряд людей, які виявили своє бажання, це з числа сім'ї ветерана.
Угу.
Ну і, можна сказати, грамотні люди, то, що там іде відбір по критеріях, по освітньому відбору йде не нижче бакалавра. В принципі, по цій програмі є перспектива, є перспектива, коли ветеран повернеться, він буде мати куди звернутися, з ким поспілкуватися, що фахівець направить по потребах ветерана.
От ви сказали, що вже тридцять шість, правильно, людей, які стали помічниками ветеранів. Яка їхня головна роль? Які функції? З яких питань вони зможуть допомогти військовослужбовцям і ветеранам?
Ну, в першу чергу в області це у нас діє програма «Захід».
Угу.
Захист. Ця програма «Захист» – це повністю на бюджеті Закарпатської обласної ради і військової адміністрації. Це ряд є захищених таких питань, як по інвалідності виплати, отримані по У Б Д виплати сімей загиблих наших воїнів-героїв, по зубопротезуванню, повернення з полону.
Угу.
Це перша черга, а все решта це по їх правах, по їх документальних, які вони потребують вирішення питань, це, можна сказати, від спілкування як рівний з рівним, да, особливо з тих фахівців, які воювали, до різних спілкувань юридичного питання. Ну, це можна сказати, так як помічник ветерану в такому цивільному житті.
Угу. От знаєте, багато говорять, що Закарпаття не настільки сильно відчуває війну. Тут ми можемо посперечатися, тому що наших чоловіків і наших дівчат-захисниць не менше, ніж із будь-яких інших областей. Ми всі разом об'єдналися і захищаємо Україну. І тому ми сподіваємося, що всі вони повернуться, так, і нам буде потрібно їм допомагати. От ви сказали тридцять шість кандидатів. Чи не замало це для такої кількості військовослужбовців та ветеранів?
Ну, в принципі, наша ОВА, наша область, і це ще почали думати в двадцять третьому році.
Угу.
Це зробили таку, перший крок зробила обласна рада, створивши комунальний заклад «Вдома», він називається. Тоді була умова, лише людей приймали із числа ветеранів, які пройшли сучасну війну, російсько-українську війну. В нас в структурі на обласному бюджеті є тридцять п'ять працівників. Як правило, половина з них – це інваліди війни. В нашій структурі, в нашому комунальному закладі є відділ по виплат, по захисту обласній програмі. В принципі, це ми йшли до того. У двадцять четвертому році один із таких індикаторів Київ бачив, що в межах області працює один комунальний заклад, який працює в цілій області, в кожному районі, якщо брати е, старий устрій нашої, е, нашої області, це було тринадцять районів. В кожному районі у нас працюють свої представники, які на віддалених робочих місцях. І, в принципі, це почалось з двадцять четвертого року, вже думали про ветеранів, про їх сімей, тобто такий поштовх пішов. По фахівців так, мало. У нас в області це порядок на даний час, це свіжа війна, на жаль, вона триває, і у нас приблизно двадцять тисяч учасників бойових дій, якщо брати по кількості помічників ветерана, фахівців, це мала кількість, але ми йдемо далі, далі, далі. Тобто я думаю, що воно буде збільшуватись і в кожному Т Г, кожному районі, місті ми будемо мати представників і фахівців супроводу ветерана.
От, можливо, підскажете, якщо ідея з'явилася у двадцять третьому, реалізувалася так у двадцять четвертому, чи є аналоги, можливо, по Україні? Від, від чого надихнулися, що ось нам потрібна ця комунальна установа?
Ну, якщо брати, надихнулося, це взагалі на війні, це наші керівники області приїжджали, допомагали різними, може, технічними засобами для війни, так, і ми спілкувалися.
Угу. Угу.
Це було двадцять весною, кінець зими, початок двадцять третього року, тоді, як ми пам'ятаємо, це мав бути контрнаступ. Це всі сподівалися, що ми, да, і нам треба буде повертатися додому, а повертатися з чим?
Він буде успішним, так.
З тим, щоб наші ветерани себе відчували вдома, що їх поважають.
Захищеними.
Так, так, так. І ця ідея, можна сказати, з того часу почалась. Ну і в кінці двадцять третьому, початку двадцять четвертому році вона реалізувалася через обласну раду створення комунального закладу. Це ми е- дивилися, як працює в Україні. Такого аналогу масштабного, як в цілій області, в Україні нема.
Угу.
Є комунальні заклади, які називаються обласні, але вони, як правило, працюють як мобільні групи. А щоб так були представлені, як у нас в кожному районі, і вже включно вже у нас в сімнадцять сільських Т Г вже працюють наші фахівці, такого в Україні нема. Да, воно складновато, бо велика кількість, великий штат. Ну, одна ідея – це допомогти ветерану, тобто продовжити свою справу, як ми пішли добровільно захищати державу, так є бажання продовжувати це і вже, можна сказати, в другій паралелі на мирній частині землі.
Можливо, ви трошки можете заохотити людей долучатися до того, щоб ставати помічниками ветеранів. Ну, зусиль потрібно не так багато, потрібно просто бути свідомим, що ми хочемо допомогти їм, правильно? Як наважитися ось піти? Що чекає? Давайте трошки про специфіку роботи. От, наприклад, ну, на прикладі мене. Я хочу долучитися, що мені для цього потрібно і що буде входити в мої обов'язки?
Дивіться, ну, в першу чергу, це нам треба дивитись по програмі київській субвенції на цю посаду, воно проходить етапами. Да, зараз це перший етап відбору фахівця супроводу до тридцять першого березня.
Потім ми не знаємо, який буде бюджет в Києві, як вони планують інший етап.
Угу.
В принципі, ми закликаємо всіх, хто...
Тобто це оплачувана робота, я так розумію.
Так, це оплачена робота, субвенції з Києва.
Угу.
Це вже не обласний бюджет, бо на обласному бюджеті якби вже сформований штатні одиниці, це вже буде якби субвенції з Києва.
Ну так, звичайно.
Бажання, патріотизм, це обов'язково має бути. Да? Ну і розуміння того, що ми маємо, так як в двадцять другому році, об'єднуватись, бути, може, побратими, посестрами і відповідальними громадянами. Ну, от бажання, бажання допомогти військовим, їх, їх сім'ям і взагалі щось потрошки вносити ці зміни в нашу державу.
Знаєте, мені дуже одна ваша фраза в голові сидить, коли ви почали, ми почали наше інтерв'ю, і ви сказали фразу, що це дасть змогу ветеранам і військовослужбовцям поспілкуватися, ну, на їхній мові. І я дійсно думаю, що це їхня мова, тому що, ну, не кожен знає ті жахи, які там відбувалися, не кожен пережив те все. І, ну, якщо помічник ветерана, він проконсультований, навчений, він розуміє, які теми можна зачіпати, як краще сказати, що поговорити, то звичайне цивільне населення інколи хоче підтримати ветерана чи військовослужбовця, хоче звернутися, але не знає, про що можна говорити, про що не можна, як себе поводити. Можливо, ви можете дати якісь загальні поради. Ну от я вам поза кадром розповідала про історію, так, що військовослужбовці помітили, що до них в деякій мірі, можливо, змінилося ставлення. Як людям пояснити, що воно не має бути поганим, воно не має бути настільки обережним, настільки на витягнутій руці?
Ну, в першу чергу, ми розуміємо ці жахіття, що ви згадали, ну, реально, і, і це запит до справедливості, так? Не можна військовому щось обіцяти і не виконати. Це і в моєму комунальному закладі, в нашому, і, все, і всі, хто допомагають, і волонтери, і хто дотичні, і хто воює, вони розуміють, що обіцянки це було колись в минулому. Зараз час прийшов роботи і дій, так, це, в принципі, оце обіцянка.
Дій.
А решта це просто бути чесність, так, відданість. Це такі критерії, я думаю, що практично все суспільство, якщо буде так робити, це буде результат для ветерана. Це у нас вже, можна сказати, вітчизняна війна. Це не буде якась маленька кількість ветеранів, це все суспільство рано чи пізно долучиться до того і не буде у нас дві окремі паралелі війни і цивільного мирного життя.
Так. Ну, ніколи не можна залишатися осторонь, коли в твоїй країні війна, це сто відсотків. Дякую вам дуже за цю розмову. Можливо, наостанок побажайте щось нашим глядачам, нашим закарпатцям.
Хочу побажати все-таки нашої перемоги, щоб ми були єдині, допомагали і, і щоб ми були сильні і терплячі, бо перемога буде за Україну.
Дякую, пане Руслан, за цю розмову і за те, що ви нам так гарно все роз'яснили. Сподіваюсь, ми когось надихнули. Е, У вас, у вас буде більше заявок, так, і більше свідомих людей буде долучатися до того, щоб допомагати нашим військовослужбовцям та ветеранам. Це була програма «Громадський контроль». Бережіть себе і залишайтеся разом із телеканалом М-студіо. Бувайте!